В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Покарані життям і несприйняті суспільством. Ці люди живуть лише завдяки лікам і вже вкотре нагадують, що вірус імунодефіциту людини не вирок. Проте навіть у двадцять першому столітті, кажуть, часто стикаються з стіною нерозуміння.
Існує побутова просто дискримінація на рівні населення.
Зліт пернатих понад три десятка різних порід птахів зібрала в собі третя регіональна виставка голубів та декоративної птиці.
Є павліни для жінки, є кучеряві там голубі, є поштові.
Письменники з Рокитного відсвяткували десятирічний ювілей свого літературно-мистецького об'єднання. Свої збірки вони видають власним коштом. Усе для того, аби не дати згаснути рокитнівській літературі.
Да, ми диваки. Ну що зробиш, якщо е, ну, хлюпоче в душі таке, що хочеться прийти, сісти і зразу ж написати.
Рівненська «Славія» стала новим чемпіоном області з футболу. У золотому матчі клуб із обласного центру переміг Оржівський «ОДЕК».
Мы к этому давно шли. У нас э, в этом клубе, у- в этом году, если вы знаете, десять лет клубу. Мы, у нас была только одна задача – выиграть все в этом году.
Вони вже й так покарані життям, а на додачу до цього майже не сприймаються суспільством. Ці люди живуть лише завдяки лікам і вже вкотре нагадують, що вірус імунодефіциту людини – це не вирок, і його збудник не передається побутовим шляхом. Проте навіть у двадцять першому столітті, кажуть, часто стикаються з дискримінацією з боку здорових. І насамперед це необізнаність суспільства та незнання ВІЛ-інфікованими своїх прав. Як живеться і на що нарікають люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Сьогодні на Рівненщині на обліку стоїть півтори тисячі ВІЛ-інфікованих, але реальної цифри не знає ніхто. Переважна більшість цих людей, навіть коли знають про свій статус, воліють мовчати, аби не втратити роботу, друзів та просто можливості нормально жити. І хоча ситуація на Рівненщині не критична, проблеми періодично все ж виникають. Стіна непорозуміння з'явилась після виділення приміщення в районі автовокзалу під соціальний центр для людей з ВІЛ-СНІДом.
Жители этого дома, они очень сильно, ну, начали, начали поднимать бунт, вплоть до того, что нам звонили, угрожали, нам говорили о том, что э, они перекроют дорогу. И, ну, у нас как бы появилась вот такая вот, ну, мы поняли, что реально люди просто не информированы.
З одного боку непоінформовані здорові люди, а з іншого своїх прав не знають і інфіковані. Тому останні півроку в області діяв проект, в рамках якого проводились семінари та тренінги як для людей з ВІЛ-СНІДом, так і для медиків. Проте він закінчився, проблем дедалі менше, але вони не зникають.
Існує побутова просто дискримінація на рівні населення. Тобто, коли люди, які живуть з сусідами, і тут вони дізнаються, що мій сусід ВІЛ-інфікований, вони ВІЛ-інфікований, вони починають якось Розривати стосунки, ну, забороняють своїм дітям спілкуватися з ВІЛ-інфікованими дітьми.
Тож у цьому напрямі активістам ще працювати і працювати. Кажуть, готові проводити просвітницьку діяльність, аби пояснити здоровим людям, що вірус імунодефіциту хоч і називають чумою двадцять першого століття, він все ж не передається повітряним та побутовим шляхом. І хоча, за словами самих хворих, сьогодні з ВІЛ-інфекцією жити легше, ніж кілька років тому, все одно невирішеними лишається цілий ряд проблем. Насамперед, це відсутність стаціонару та хоспісу, а також погане діагностування та лікування інфекції у тюрмах. Крім того, проблематичним лишається видача препаратів антиретровірусної терапії. Сьогодні такі життєво необхідні ліки ВІЛ-інфіковані можуть отримати лише у Рівному та Володимирці. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Декілька десятків багаторічних дерев позбулась міжнародна автотраса Київ-Чоп під Рівнем поблизу села Вересневе. Тополі та клени пустили під бензопили робітники обласної служби автодоріг. Так званим розчищенням обурені деякі місцеві жителі. Бідкаються, дерева стримували шкідливі викиди та захищали їхні оселі від зайвого шуму. У службі автодоріг виправдовуються, вони, мовляв, лише виконували припис транспортної прокуратури. Ірина Веселовська продовжить.
По обіді у п'ятницю вздовж дороги до Рівненського аеропорту вервиця голих пнів. Робітники зрізають тополі та клени і тут же їх обробляють.
Гіляки відрізаємо, грубше оставляємо і все. Наша робота.
За усім цим спостерігає Сергій. Побаченим обурений. Ці дерева відділяли від дороги його земельну ділянку. На ній чоловік збирається зводити будинок.
Зрізали не по понятним причинам, чого, як, вони ж вроді б нікому не заважали. От, наприклад, по цій стороні немає електролінії передач, тобто провода не до чого. А зрізали, вже навіть на участку стало шумно, машини чутно з дороги.
У шляховиків свої пояснення. Кажуть, виконували припис транспортної прокуратури, яка наказала вирубати зайве на під'їзді до аеропорту. Нібито високі насадження заважають летовищу.
Є прокурорське подання транспортного прокурора. Старі дерева аварійні, які вже простояли по сорок-п'ятдесят років, вони вже нікуди не нужні, вони тільки як вітер, ураган який-небудь, і ламаються і перекривають дороги, падають на проїжджу частину.
Директор аеропорту Сергій Піндюрін давати коментар на камеру відмовився, зіслався на зайнятість. Втім, телефоном повідомив, автодорожники зрізають дерева не там, де їх просять, і навіть підтвердив свої слова факсом. У зверненні до прокуратури йдеться, вирубка зелених насаджень проводиться у районі аеропорту, але не у зазначеному ним місці, і просять прокурора вплинути на службу. За чиїм же приписом дерева зрізали насправді, так дізнатись і не вдалось. Так само незрозумілою залишається і подальша доля щойно зрубаної деревини. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Нашого колегу, старшого редактора «Радіо Край» Володимира Борщевича нагороджено орденом рівноапостольних князів Кирила та Мефодія. Цю відзнаку Українська православна церква Київського патріархату вручає освітянам за особливі заслуги перед церквою та багаторічну наукову працю. Володимир Борщевич протягом восьми років викладає у семінаріях Рівного та Луцька та написав низку монографій про історію розвитку церкви на Волині.
Працівники обласного відділу ДАІ вшанували пам'ять загиблих у автопригодах. Державтоінспектори разом зі своїм керівництвом відвідали Свято-Троїцький жіночий монастир у селі Дермань Здолбунівського району. Там відбувся поминальний молебень. Таким чином працівники ДАІ відзначили закінчення тижня безпеки дорожнього руху та День пам'яті загиблих у Д Т П. Лише в нинішньому році на дорогах Рівненщини загинуло більше ста людей. Ще майже чотириста зазнало травм.
Ми кожен мали можливість і поставити свічку, і помолитися за тих людей, які загинули у дорожньо-транспортних пригодах, а також помолитися за те, щоб у подальшому на території нашої області було скоєно якомога менше дорожньо-транспортних пригод і щоб не гинули, не травмувались люди.
Сніжно-білі та вугільно-чорні, з чубчиками та комірцями, а ще з хвостами, як у павичів. І все це голуби. Птахи тридцяти різних порід з восьми областей були представлені на третій регіональній виставці голубів та декоративної птиці. З пристрасними любителями пернатих спілкувалася Галина Баранчук.
Володимир Яцюк дружить з голубами змалечку. Цих наймиролюбніших у світі птахів розводили ще його дід та батько. Чоловік каже, що має чим похвалитися, адже є у нього і представники рідкісних порід.
У мене є павліни для жінки, є кучеряві там голубі, є поштові. Тримаю голубів, ну, порід багато дотримаю.
Та найулюбленішими у Володимира Яцюка є білі чубаті голуби.
Стиль польоту в них красивий. Вони вверху, в них крило, як в виді серпа стоїть.
Володимир Ардашинський кілька років тому виїхав зі Здолбунова до Польщі та захоплення пернатими не покинув. Він каже, що де б йому не доводилось жити, птахи завжди будуть разом з ним.
Я на Кавказі жив, голубі отсюда, з Здолбунові брав туди. Сибір строїв, Братську ГЕС, Красноярську ГЕС строїв, Сибірі, ну, всі, всі в мене вони туди.
Регіональну виставку голубів у Рівному проводять вже втретє. Цього разу до нас прибули зі своїми пернатими вихованцями голубівники з вісьми областей України. І хоча на експозиції представляли переважно цих красивих птахів, там можна було побачити і інших пернатих, а також чимало цікавих домашніх тварин.
Десь тридцять порід є різних, різних порід голубів. Є кури, племені, гуси, качки, індики, кролі, нутрії.
Найбільше раділи представленому на виставці птаству та звірині діти.
Мені тут подобаються голуби, кролики, хомячки, попугайчики.
Організатори виставки обіцяють і наступного року влаштувати подібний захід, адже щороку кількість відвідувачів зростає. А ще голубівники сподіваються, що їх лави поповнять хоча б одна жінка. Вони обіцяють, що першу пару голубів їй подарують. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Свій тридцять п'ятий день народження відзначив дитячий садочок «Калинонька», що в Рівному. Колектив закладу прийшли привітати представники місцевої влади і сьогоднішні вихованці. Родзинкою традиційного святкового дійства стала зустріч випускників садочка минулих років. Загалом зібралося тринадцять колишніх вихованців. Найстарший з них закінчив заклад тридцять років тому. Ідея організувати таку зустріч належить завідувачці «Калиноньки» Аллі Наконечній. Працівники дитсадка кажуть, що надзвичайно пишаються своїми випускниками, серед яких є чимало успішних людей.
Зараз я навчаюся в Києві в університеті Шевченка в інституті журналістики. Таке хвилювання, тому що знову ті самі наставники, ті самі вихователі, ті самі групи, тільки ну трохи удосконалені, тому що в нас все було трошки ну, не так, скажімо. Зараз тут набагато комфортніші умови для дітей.
За тридцять п'ять років відбулися великі зміни. В першу чергу покращилась матеріальна база дитячого садочка, нові меблі, пластикові вікна, м'який інвентар, ігрові куточки сучасні. Діти вивчають англійську мову, якої раніше не вивчали.
Нікому не потрібні, але горді з того, чим займаються. Так говорять про себе члени літературно-мистецького об'єднання «Рокита». Впродовж десяти років вони збираються разом, діляться власними літературними доробками і іноді видають збірки. Усе це за власний кошт, але жодної підтримки від місцевої влади, кажуть, ніколи не мали. Своєю справою, твердять письменники, вони займаються лише для того, щоб не дати померти літературі Рокитнівського району. А ще чекають у своїх лавах молодих людей, які б змогли продовжити цю справу. Детальніше наші журналісти.
Цей торт – це скромний подарунок самим собі з нагоди першого маленького ювілею. Літературно-мистецьке об'єднання «Рокита» сформувалось десять років тому із кількох місцевих ентузіастів, які писали вірші чи прозу, нікому про це не розказували, але намагались знайти таких же однодумців.
Я рахую, що ми не від мира цього, може, з нас хтось і сміється, там літературні диваки, да, ми диваки. Ну що зробиш, якщо е, ну, хлюпоче в душі таке, що хочеться прийти, сісти і зразу ж написати.
Нині об'єднання нараховує два десятки членів. Це переважно люди старшого віку. Раз на місяць вони збираються у бібліотеці і діляться тим, що написали. Літературні жанри, в яких працюють місцеві письменники, найрізноманітніші – від дитячих казок, п'єс та гуморесок до серйозної лірики.
Болюча моя тема – це війна, тому що мій татко загинув на війні. Тужить серце і плаче, буде вік тужить. Так хотіла бачити, де хоч він лежить. Чи то при дорозі, чи у лузі де, серце у тривозі вік не відійде.
За увесь час існування об'єднання «Рокита», бідкаються його члени, вони жодного разу не відчули бодай якоїсь підтримки від місцевої влади. Усі свої збірки вони видають власним коштом, зазвичай це сотня, іноді трохи більше примірників. Лідером за виданими збірками є капітан далекого плавання Юрій Басистий, у нього їх тридцять одна. Пише чоловік російською і тільки на роботі.
Тільки в море, да, на суше не получается. Лишь час, как вышел мой корабль из Зунда, окажется, что суши больше нет.
Так гром прогрохотал спустя секунду за молнией, ударившей в наш след.
Цього року члени об'єднання здійснили свою маленьку мрію і за власний кошт видали перший альманах, куди увійшли кращі твори. Почитати доробки письменників-аматорів можна лише у місцевих бібліотеках, допомогти трохи ширше популяризувати їх творчість зголосився голова обласного осередку Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк. Можливо, каже він, колись їх поезію надрукують на шпальтах обласних видань, а поки ж почнуть з малого.
Я вважаю, що оті творчі, творчість місцевих авторів має бути широко представлена в місцевій газеті «Новини Рокитнівщини». І ось поспілкувалися з керівником видання. Є таке, таке, вона пообіцяла, що у випадку, якщо такі сторінки будуть готуватися, а готувати є кому, що вони будуть надруковані в місцевій пресі.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Маленькі рівненські красуні демонструватимуть свої творчі здібності та вроду. У краї відбудеться обласний фестиваль краси та таланту «Міні-міс Рівненщина». Ідея проведення конкурсу належить агентству моделей «Панна». Планували провести такий фестиваль вже давно, зазначають організатори. Однак хотіли все зробити на найвищому рівні і тому відклали реалізацію ідей. Родзинкою конкурсу є те, що оцінюватимуть не вроду маленьких учасниць, а передовсім їхні таланти. Відбудеться фінал фестивалю двадцять третього грудня. У ньому візьмуть участь двадцять конкурсанток віком від п'яти до чотирнадцяти років. Переможниця проекту представить Рівненщину на національному фестивалі краси та таланту «Міні-міс Україна дві тисячі тринадцять».
Буде відрізнятися тим, що все-таки це не є конкурс краси, це є фестиваль краси та таланту. І відрізнятися він буде тим, що під час нашого фестивалю будуть демонструватися таланти дітей.
Кожна дівчинка має представити якийсь свій номер. Вони мають його підготувати, цей номер, хто буде співати, хто буде танцювати, хто буде представляти свої там художні роботи чи вишиванки.
Національний олімпійський комітет України продовжує проводити акції для школярів. Так, у рамках проекту «Олімпійська книга» кожен клас та школа в області отримали літературу на спортивну тематику. Паралельно у всіх районах Рівненщини відділи освіти визначали кращі школи, які проводять спортивно-масові заходи та пропагують здоровий спосіб життя. Такий навчальний заклад отримав баскетбольні, футбольні і волейбольні м'ячі, а також набори для бадмінтону та настільного тенісу. Подробиці далі у репортажі.
Олімпійська книга у кожну школу. Національний олімпійський комітет проводить акцію, в рамках якої кожен клас отримує книгу на спортивну тематику. Паралельно олімпійці визначають найкращу школу в районах та містах. Такий навчальний заклад отримує спортивний інвентар.
Література на олімпійську тематику, як і в цьому році, розсилається поштою на кожну школу.
Е, І м'ячі, і від інших спортивних інвентарів вже ми вручаємо для кожної школи особисто. Як визначаються ці школи? Ми співпрацюємо з обласним управлінням освіти, звертаємося до них, щоб вони допомогли, тому що все-таки свої загальноосвітні навчальні заклади вони знають краще.
Найкращим навчальним закладом в обласному центрі стала двадцять шоста школа. Від Олімпійського комітету її учні отримали футбольні, баскетбольні та волейбольні м'ячі, а також набори для бадмінтону та настільного тенісу. На думку директора, перемогти вдалося стараннями самих школярів.
Діти є постійними переможцями і призерами. В школі постійно проводяться мас спортивні змагання, де задіяні майже всі учні школи, батьки школи. І це здружує колектив і дає можливість вибрати кращих дітей, які потім приносять перемоги для школи.
Подарований інвентар неабияк знадобиться місцевим школярам, тим паче цей навчальний заклад спортивного профілю.
Відсотків дев'яносто діток займаються в гуртках і, відповідно, інвентар потрібен для кожної дитинки. Тому що в кожного, коли є м'яч, це супер.
Подібні акції Олімпійський комітет проводитиме і наступного року. Для того, щоб перемогти, у школі мають проводити спортивно-масові заходи і пропагувати здоровий спосіб життя. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівненська «Славія» вже вдруге у своїй історії стала чемпіоном області з футболу. У золотому матчі клуб із обласного центру мінімально переграв Оржівський «ОДЕК». Таким чином, рівняни у нинішньому сезоні здобули вже два трофеї. Раніше «Славія» завоювала Кубок області з футболу. Продовжить тему Роман Свирида.
Золотий матч за медалі чемпіона області минулої неділі було проведено вперше. У двобої за звання кращої футбольної команди краю зійшлися «Славія» та «ОДЕК». Упродовж двадцяти двох турів обидва клуби набрали однакову кількість очок – п'ятдесят п'ять. Виявляли найсильнішого вони на нейтральному полі у Березному.
Незвичний такий матч. Ми вперше такий матч проводимо за всю історію рівненського футболу, де визначався чемпіон в кубковій грі, фактично. Дуже напружена боротьба. Багато болівальників приїхали з Оржева, з Рівного, відвідали. Місцевих багато було болівальників. Ми дякуємо е, господарям за те, що нас гостинно сюди запросили, підготували належним чином поле.
Пам'ятаючи про нещодавну поразку від «Одека», цього разу футболісти «Славії» обрали дещо іншу ігрову тактику.
Мы специально дали инициативу команде соперника, играли на контратаках и, как видите, эта тактика принесла успех.
Гол, який у підсумку став переможним, футболісти «Славії» забили після розіграшу стандартного положення. Володимир Поліщук кидком з-за бокової лінії влучив у перекладину воріт «Одека», а Віктор Каращенко добив м'яча у сітку. Незважаючи на велику кількість гольових нагод, відігратися оржівцям так і не вдалося.
Ми володіли м'ячем, більше моментів. Ініціатива вся була в нас. То гол такий, що Я не знаю, по чиїй вині, ну залетів той м'яч в наші ворота, такий, ну, курйозний, як на мене.
Здобутий трофей став другим для Славії у нинішньому сезоні. Раніше рівняни вже встигли завоювати Кубок області.
Мы к этому давно шли. У нас э, в этом клубе, у- в этом году, если вы знаете, десять лет клубу. Мы, у нас была только одна задача – выиграть все в этом году.
У нас завжди максимальні задачі, тільки перемога. В любих, де там, де ми участвуємо, в будь-яких змаганнях тільки перемога.
Вже наступної неділі Славія може здобути ще один трофей. У матчі за суперкубок сезону дві тисячі дванадцятого року рівняни поміряються силами із Сарненським «Маяком». Де саме відбудеться ця гра, поки невідомо. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Рівненська обласна федерація футболу таки визначилася із місцем проведення вирішальної зустрічі за футбольний суперкубок. двадцять п'ятого листопада Рівненська «Славія» та Сарненський «Маяк» зіграють на стадіоні «Хімік», що в обласному центрі. На це погодилися обидві команди. Початок зустрічі о тринадцятій годині. І наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.